Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день Свята Церква вшановує третю іпостась Пресвятої Тройці Бога Духа Святого. Тільки один раз у рік Свята Церква так величаво вшановує третю іпостась Пресвятої Тройці. Хоча кожне молитовне правило, будь-які молитви, які ми розпочинаємо, ми розпочинаємо молитвою до Духа Святого, Царю Небесний, промовляючи. Чи це ранішнє молитовне правило, чи це вечірнє молитовне правило, чи це читання Акафіста, чи Псалтиря, ми завжди розпочинаємо молитвою прошення Святого Духа. Щоби Святий Дух просвітив наш розум, наше серце, то ми і перед читанням Священного Писання так само звертаємося до Духа Святого. В Святому Письмі на перших сторінках Біблії читаємо, що коли Бог творив світ, Бог Отець, це його була воля створити людину по образу і подобію Божому. І творить він світ словом. І Дух Божий ширяв над поверхнею та оживотворяв все до життя. Дух Святий животворить. Дух Святий творить істину. Дух Святий перебуває там, де чистота, де правда. І це є дуже важливим знати. І кожен з нас повинен усвідомлювати, наскільки важливою є присутність Духа Святого в житті кожного з нас. На сторінках Священного Писання ми читаємо про дари Святого Духа і плоди дарів Святого Духа. Це є різні речі. Відмінність між дарами і плодами дарів Святого Духа заключається в тому, що дар – це подарунок, це те, що дарує Бог кожному з нас. А плід дара Святого Духа – це те, що здобувається працею, що здобувається зусиллями, але, звісно ж, при допомозі Святого Духа. Ми знаємо, що є такі дари Святого Духа. Дар мудрості. Цей дар даний Богом християнину, щоби ми могли пізнати правдиву дорогу.
Дар розуму даний нам, щоб ми змогли розпізнати правду від неправди, щоб ми могли розрізняти, що таке добре, а що таке погане, що угодне Богові, а що противним є Богу. Для того Бог дав людині розум, дар ради, дає у важких обставинах нам можливість вибирати, як правильно жити. Разом із тим, тим даром завжди користуються старші. Наприклад, батьки завжди радять своїм дітям, як правильно жити, як правильно поступити в тих чи інших випадках життя. І ми нерідко звертаємося часто до людей більш духовно освічених, кажемо, я потребую вашої поради. Тому це є дар Духа Святого, дар ради, дар кріпості. Дає нам силу побороти всякі перешкоди і взагалі кріпкість фізична, яка дає нам можливість працювати, дає нам можливість служити, дає нам можливість творити добрі діла. Слідуючий дар – це дар знання. Просвічує наш розум, поглиблює наш християнський світогляд і допомагає нам в пізнанні Бога і в пізнанні себе у відношенні до Бога. Дар побожності, який зігріває наші серця до молитви, до богослужіння, який спонукає нас до отого містичного єднання з Богом. І дар страху Божого, який остерігає нас перед гріхом. Каже Священне Писання, що початок премудрості – страх Божий. А страх Божий заключається в тому, щоб людина не прогнівила Бога своїм гріхом, щоб людина не прогнівила Бога своїм негідним життям. Оце є ті дари, які присутні є в житті кожної людини. Кожна людина має в тій чи іншій мірі оцей дар Духа Святого. Але отримавши ці дари, впродовж свого земного життя людина має досягнути плодів. Це щось подібне, як господар садить дерево, удобрює його, поливає його, дбає над ним, щоб воно зростало. І воно має свого часу принести плід. Так само, коли звершується таїнство хрещення над дитиною, окрім таїнства хрещення, звершується таїнство миропомазання. І там промовляються такі слова: печать дара Духа Святого. Оця печать дара Духа Святого, тобто оці дари даруються дитині при народженні в таїнстві хрещення та миропомазання. А далі, чи буде ця дитина розумна, чи буде ця дитина мудра, чи буде вона мати страх Божий, це вже залежить найперше від самої людини, а далі від батьків, які дбають, які стараються, які допомагають. Ось, але насильно вони не можуть зробити з цієї дитини щось таке надзвичайне. І ось тому так само уже потім, коли ця людина зростає, пізнає, досягає повноліття, проживає своє земне життя, і коли закінчується оце земне життя, подібно як на дереві, мають бути плоди. А які це плоди? А плоди дарів Святого Духа, ми читаємо про це у посланні апостола Павла до Галатів, є дев'ять. Це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Оце ті плоди, які мають звисати на дереві нашого життя, коли ми його закінчуватимемо. І тому ці плоди дарів Святого Духа ми маємо здобути внаслідок певних зусиль, прикладаючи якісь зусилля. І дуже важливо є, дорогі во Христі, саме в сьогоднішній день, день, коли Свята Церква прославляє та величає Святого Духа, пам'ятати про те, що не все так просто. Не просто так тому, що ворог роду людського диявол, як каже апостол Петро в першому соборному посланні, як лев рикаючий ходить і дивиться, кого б пожерти. Тобто ворог роду людського диявол робить все для того, аби людина не розвивала в собі ці плоди, щоб людина не, не розвивала ці у собі дари і не мала оцих плодів. Тобто робить все для того, щоб людина втратила цю благодать, щоб людина перебувала в стані гріха. І нерідко стається, що йому вдається це зробити. Йому вдається перемогти людину, перемогти оці бажання, оці стремління. І людина часто легко, навіть не усвідомлюючи того, чи не до кінця розуміючи, відпадає від Бога, втрачає благодать Святого Духа, живе в гріхах і беззаконнях. І навіть якщо молитву творить, але часто ця молитва є молитвою уст, але не молитвою серця. Я думаю, що, можливо, хтось із вас тут присутніх собі міркує, як було колись у моєму житті, коли молитва линула із моїх уст десь з глибини серця. Мені хотілося молитися, мені хотілося перебувати в цьому стані, але прийшов певний період часу, це десь загубилося, це десь пропало, цього десь не стало. І виникає питання, чому? Що є причиною того? Чому цього не стало? Де це ділося? І, як правило, причиною цього є гріх, який позбавляє нас благодаті Святого Духа. Кожна людина здатна спіткнутися, кожна людина здатна помилятися, кожна людина здатна згрішити. Але Господь це передбачив. І тому дарував нам можливість у будь-який момент нашого життя виправити свій гріховний стан, виправити своє життя через таїнство церкви. І, зокрема, одним із таких таїнств є таїнство покаяння. Одним, другим із таких таїнств є таїнство святого причастя, де ми, єднаючись з Христом, перепрошуючи Його і розкаюючись перед Ним в таїнстві покаяння, єднаємося з Ним в святій Тайній Євхаристії і сповнюємося тою ж благодаттю, яку ми втратили через гріховне своє життя. Ви знаєте, в посланні святого апостола Павла до Тимофія є написані такі слова, що настане такий час, коли люди будуть мати вигляд благочестя, але відречуться сили благочестя. Тобто чітко йдеться про те, що людина може мати, знаєте, вигляд благочестя, бути в хусточці, бути в довгій спідниці, мати вервицю намотану на руці. Розумієте, але всередині пустота. І немає благочестя, і немає сили благочестя в душі. Може людина мати, знаєте, довгу бороду, ходити в чорному одязі і мати вигляд монаха. Але всередині така людина може бути повна пустоти, порожнечі. І вигляд ніби є благочестя, але насправді немає сили цієї, сили Духа Святого, сили благочестя.
Люди шукають старців, люди шукають духовних наставників, їдуть хто зна куди, щоб щось дізнатися, щоб отримати якусь настанову. В той час, коли оця настанова перед кожним із нас, це святе Євангеліє, через яке до нас промовляє не монах, не якийсь духовний наставник, не якийсь досвідчений священник, а сам Господь наш Ісус Христос, який став первосвященником і заступником перед Богом Отцем за впалий у гріх людський рід. І ось оці речі, вони мають дуже важливе значення в житті нашому, дорогі во Христі. Тому що ми часто шукаємо того, що скаже людина, але не шукаємо того, а що каже Бог. Ми часто вдаємося до того, ой, ви знаєте, якийсь там старець десь колись сказав, що ось колись настане такий час. А навіщо цього всього? Якщо ми можемо відкрити Святе Євангеліє, якщо ми відкрити можемо Священне Писання і тут знайти відповідь, яку каже сам Господь, а не людина. І ось тому ми повинні дуже чітко розрізняти оці речі. Сила благочестя і вид благочестя. Апостол Павло в посланні до Тимофія закликав і застерігав усіх нас від оцього. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, щоб ми сьогодні, в День Святого Духа, коли ми відчуваємо себе зв'язаними пороками гріхів, а отож і зв'язаними силою злих духів, які сьогодні людей поневолюють, поневолюють в гріховних різних пороках, чи це тютюнопаління, чи це алкогольна залежність, чи це порнографія, чи це блудодіяння та розпуста, чи це ігроманія, чи це постійне перебування біля комп'ютера, це вже є залежність бісівська. І якщо ти сьогодні, брате чи сестро, відчуваєш себе залежним від того, хай Господь силою і дією Святого Духа звільнить тебе від цих пут гріховної залежності і сповнить тебе своєю благодаттю жити життям угодним і життям сповненим благодаті Святого Духа. В сьогоднішньому апостольському читанні ми чуємо, де каже Священне Писання нам, що не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся Духом Святим.
Ми собі можемо подумати, а яка, яке має відношення вино? А відношення дуже велике. Я вам скажу, чому, чому апостол про це говорить. Коли людина споживає вино, вона стає веселою. Вона стає радісною. І навіть у Біблії написано це, що вино веселить серце чоловіка. І багато людей шукають оцієї веселості. Коли людина впадає в гріх пияцтва, вона впадає не тому, що їй подобається пити той чи інший алкогольний напій, а впадає тому, що відчуває радість і якусь утіху, коли споживе це. Чому люди впадають в гріх наркоманії? Тому що той стан, в якому вони знаходяться, це є стан підвищеної радості, але бісівської радості. Молодь називає це кайф. І апостол каже, краще наповняйтеся Духом Святим, бо коли ви будете сповнені Духом Святим, ви будете перебувати в духовній радості. Оце правдива радість. Оце та радість, яку ніхто не може у вас вкрасти. Це радість перебування у Дусі Святім. І яка причина того, що багато людей, які перебувають в безвихідній ситуації, починають помаленьку спиватися, впадати в гріх пияцтва, і в кінцевому результаті вони жахливо закінчують. І кажуть, ви знаєте, мені так погано, мені так погано, а от як вип'ю, мені стає легше. Оце легше від диявола, від біса. Біс дає оцю полегшість, щоб потім ще більше заволодіти душею цієї людини. А коли людина радіє у Дусі Святім, ця радість значно більша, ця радість значно більше наближує людину до щастя. І це щастя називається блаженством, тобто найвища ступінь щастя. Але для цього треба відмовитися від гріха. Але для цього треба перебороти гріх у собі і, прийнявши цю благодать Святого Духа, радіти, сповняючись нею. Саме цього навчає нас апостол Павло у посланні, яке звучало щойно. І ось тому, дорогі во Христі, сьогоднішній день особливий день. І дай Боже, щоб кожен із нас, сповнившись сьогодні Святого Духа, провадив життя повним сили благочестя. Я ще і ще раз закликаю вас до цих слів Священного Писання: сили благочестя, а не вигляду благочестя.
Щоб ми, сповнившись сили Духа Святого, творили добрі діла, щоб з уст наших лунали слова на прославу Бога, щоб ми провадили життя, сповнене Духом Святим, творячи добра на славу Божію. І цим же, будучи сповнені Духом Святим, серцем, устами і життям своїм прославляли Бога, Тройці Святій, славимо Отця і Сина, і Святого Духа завжди, нині і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!